сто тридцять тисяч п'ятсот дев'яносто. Саме стільки путінських орків вже стали добривом для української землі. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла приблизно сімсот двадцять окупантів. І відправлять туди кожного. На відео, яке опублікував Генштаб Зе Ес У, добре видно, як воїни тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького нищать ворогів.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала вісім ударів по районах зосередження окупантів. Знищено чотири Б П Л А противника типу «Орлан десять», а наші ракетники та артилеристи уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили противника та одну важку вогнеметну систему «Солнцепьок».
За добу росіяни вбили двох жителів Донеччини, ще чотирнадцятьох поранили. Пошкоджені господарчі споруди, десятки приватних будинків, багатоповерхівка, дитсадки, амбулаторія, ЦНАП, будинок культури, редакція газети та будівля Укрпошти. В день третього лютого росіяни обстріляли Торецьк на Донеччині. Внаслідок обстрілу один загиблий і шестеро поранених, пошкоджені будинки, автомобілі, магазин та прилеглі споруди. Троє поранених є і в Курахівці. А це Сєвєродонецьк на Луганщині. Випалене місто ледь живе. Орки знущаються над місцевим населенням, не забезпечуючи нормальних умов для життя. Люди живуть без світла, газу, води, мобільного зв'язку, медицини та освіти. Досі без електроенергії Одеса та частина регіону. А нагадаємо, там на одному з об'єктів «Укренерго» сталася друга за добу масштабна аварія. Прем'єр-міністр України доручив створити цілодобовий урядовий штаб та протягом доби завести до Одеси всі потужні генератори, які є в наявності у Міненерго. А в Росії сьогодні палало. У Білгородській області горів завод, на якому випускалися металоконструкції для Кримського мосту. Губернатор Білгородщини Гладков, як завжди, звинувачує Україну. Каже, що завод обстріляли. Є хороші новини із російського Шебекіно. Це, власне, фото звідти. Потрощені паркани, розвалена стара хата. Губернатор Білгородської області стверджує, що місто знову потрапило під обстріл.